Доброго дня, шановні колеги! Вас вітає доцент кафедри пропедевтики внутрішньої медицини Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова Слепченко Наталія Степанівна. Сьогодні ми продемонструємо вам техніку проведення перкусії серця. Межі відносної серцевої тупості. Попередньо необхідно визначити рівень стояння діафрагми, так як зміна положення діафрагми впливає на положення серця в грудній клітці та межі серцевої тупості. З цією метою визначається розташування нижньої межі правої легені по правій середньоключичній лінії. Для визначення положення діафрагми палець-плесиметр переміщуйте на одне міжребір'я вверх або на два ребра, четверте міжребір'я. Розмістіть його паралельно до правої межі серця. Робіть удари, використовуючи середню силу. Палець-плесиметр переміщуйте уздовж міжребір'я до серця, поки не з'явиться притуплення звуку. Права межа серця відзначається уздовж зовнішнього краю пальця плесиметра, оберненого до ясного легеневого звуку. Це, як правило, в четвертому міжребір'ї на 1-1,5 см назовні, праворуч від правого краю грудини. Ліва межа відносної серцевої тупості визначається в тому ж міжребір'ї, де знаходиться верхівковий поштовх, зазвичай у п'ятому міжребір'ї. Перкусія виконується в п'ятому міжребір'ї, починаючи від лівої середньої пахвової лінії у напрямку до грудини. Як правило, вона знаходиться у п'ятому міжребір'ї на 1-2 см медіальніше лівої середньоключичної лінії і співпадає з верхівковим поштовхом. Для визначення верхньої межі серця палець-плесиметр знаходиться в першому міжребір'ї по лівій парастернальній лінії і рухається вниз, роблячи удари середньої сили, поки не з'явиться притуплення звуку. Верхня межа відносної серцевої тупості зазвичай знаходиться в третьому міжребір'ї. Поперечника серця. Для вимірювання поперечника серця визначте відстань від правої та лівої межі відносної тупості серця до передньої серединної лінії. В нормі вони становлять відповідно 3-4 та 8-9 см, а діаметр серця 11-13 см. Визначення меж судинного пучка. Судинний пучок, до складу якого входять аорта, верхня порожниста вена та легенева артерія, перкуторно визначити досить важко. Перкутують тихою перкусією, переміщуючи вертикально розташований палець-плесиметр по другому міжребір'ю праворуч і зліва, за напрямком до грудини. У нормі межі судинного пучка збігаються з правим і лівим краєм грудини. Його ширина складає 5-6 см.